Усім привіт, друзі! Дід'є Дешам не виділяється медійністю на фоні багатьох успішних тренерів. Він не говорить голосних фраз або майже не говорить. Він не козиряє зірками, які в нього є. Він може не взяти в збірну основного гравця мадридського Реалу. І в нього немає завдання обов'язкового підкорення суперника, бо ми ж велика Франція. Ні, він просто знає, як вигравати матчі. І інколи не обов'язково перегравати суперника, інколи достатньо його помістити в незвичну для нього ситуацію. Друзі, але перед початком огляду я хочу нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус 4500 на перший депозит. Favbet закликає підтримувати тих, хто підтримує нас. Франція допомагає нам битися проти ворога, а ми можемо віддати їй свою енергію підтримки у фіналі чемпіонату світу проти Аргентини. Переходь за посиланням і будь всередині гри разом з Favbet. Ну не може сучасний футбол без суддівських питань. І взагалі цей чемпіонат світу стає якимось піком суддівських звинувачень. Причому неважливо, обґрунтованих, необґрунтованих, головне говорити, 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 накидати, накидати, звинувачувати суддів у всіх своїх бідах. Цей півфінал був більш-менш нормальний з суддівської точки зору, але все одно був один епізод, який розділив знову ж таки футбольне суспільство на два табори. Одні говорять, що був пенальті на Буфалі, інші говорять, що не було. Давайте на берегу розберемось, щоб потім не повертатись до цього епізоду, коли будемо говорити про сам поєдинок. По-перше, хто що хоче побачити, той те і показує. Одні, хто хочуть побачити там пенальті, дивляться тільки останню фазу епізоду або взагалі показують тільки скріншот. Ну, в принципі, так, захисник лежить під нападником, є контакт там коліно в коліно чи щось біля того. Ну, нападник падає, напевно, це пенальті. А той, хто більш розумний, той подивиться увесь епізод і побачить, що, зачекайте, взагалі-то Тео Ернандес забрав м'яч під свій контроль. А як в такій ситуації гравець, у якого м'яч під контролем, може фолити? Буфаль робить невдалу спробу відібрати м'яч і за інерцією врізається в Тео Ернандеса. Ну, в принципі, все зрозуміло. І за що жовта тут Буфалю? Ну, не знаю. Насправді, можливо, за те, що він грубо врізався в коліно гравцю, який забрав м'яч під свій контроль, хоча я б тут жовту не давав, або, можливо, там за якісь розмови з арбітром. Але найголовніше, що я хочу вам показати в цьому епізоді, щоб довести всю абсурдність оцих суддівських питань, якихось суддівських претензій на цьому чемпіонаті. Звісно, там кожен епізод, він окрема історія, але конкретно тут ми бачимо, що знову є якісь суддівські претензії, але після епізоду ніхто не просить пенальті. Буфаль просто піднімається і йде собі спокійно. Відразу піднімається і йде. Гравці збірної Марокко не просять пенальті. Там вони пішли до арбітра, щоб сказати йому, щоб він не давав жовту Буфалю. Але вся збірна Марокко знає, що тут пенальті немає.
Але люди в інтернеті або там експерти, телевізійні, не телевізійні, неважливо, вони говорять про якийсь пенальті. Тобто учасники епізоду не вимагають пенальті, бо знають, що його тут просто немає. Вони там просять, ну окей, давай якось без жовтої, можливо, бо він же не хотів. Якби був м'яч нейтральний, тоді окей, тут можна роздивлятися цей епізод під призмою можливого пенальті, але м'яч був під контролем Тео Ернандеса. Про що взагалі розмови? Тому ось, наприклад, цей епізод і реакція на нього ідеально демонструють те, що найголовніше – це накидати на вентилятор, а не намагатися розібратись в якихось питаннях. Головне – накидати. Ріо Фердінанд розчарував, наприклад, тому що він сказав, що тут був фол на Буфалі, тут треба було ставити пенальті. Ну, Ріо Фердінанд пропав захисник, пропав, тому що у нього перемкнулося давно вже мислення з футбольного на медійне. Він тепер медіакула і твіттер-воїн. Я не знаю, як би він говорив, якби він брав участь в цьому епізоді на місці захисника. І він би доводив абсолютно точно, що реф, я перед цим забрав м'яч собі. Який тут може бути взагалі фол? Тут на мені порушують правила. Але тепер ось він медіакула і твіттер-воїн. Тільки в штангу б'є часто. Тепер давайте до більш цікавого, до гри. Ой, це була партія, класна партія, і Дешам її виграв. Звісно, йому пощастило зі швидким голом, питань немає, але в цілому все одно він цю партію виграв вчисту. Він став тренером першої топ-збірної, яка не дивилась на Марокко згори вниз, яка їх поважала і сприймала як рівних. Дешам розумів, що нам не треба передоміновувати Марокко, тому що Іспанія вже так передомінувала, Португалія вже так передомінувала. Треба віддати м'яч Марокко вперше на цьому турнірі. Але ж і марокканцям м'яч не... Ракета. Окей. Блядь. Це десь в центр. Але ж і марокканцям м'яч не потрібний у великій кількості. Вони всім на цьому чемпіонаті його віддали, щоб грати на контратаках. І навіть схемою тренер збірної Марокко показав, що нам цей м'яч взагалі-то ні до чого. Він змінив свої стандартні 4-1-4-1 на 5-4-1, щоб Мазрауї зліва і Хакімі справа грали персонально проти Дембеле і Мбаппе. І окрім цього вони отримали підстраховку від правого і лівого центральних захисників. Але де стало тонко? А тонко стало в центрі поля, тому що Амрабат не грав між лініями в оборонному блоці. Він грав в лінії з чотирьох півзахисників. І таким чином Марокко відкрили ці прості лінії для проникаючих передач. Пам'ятаєте, я вам говорив про 600 передач збірної Португалії в матчі проти Марокко, на кожну з яких реагував Амрабат. Трошки вправо, трошки вліво. Ну, звісно, це перебільшення, не на кожну з 600, але він постійно реагує на зміщення м'яча у суперника, щоб якраз перекривати оці лінії для проникаючих передач. В цьому матчі цього не було. На початку цього поєдинку цього не було. Це був свідомий вибір Марокко, тому що вони, як і англійці, боялися в першу чергу саме вінгерів збірної Франції. Гра покаже, що Марокко не вгадали з тактикою, але їм ще й не пощастило пропустити швидкий гол. Ось їхня структура 5-4-1. Через те, що Мазрауї прив'язаний персонально до Дембеле, то Дембеле його розтягує максимально, він грає по лінії, і Мазрауї повинен іти поближче до нього. Цим самим він відкриває якраз таки коридор для проникаючої передачі. А ось як було у Марокко в матчах проти Португалії і Іспанії. 4-1-4-1. Вони не відкривають так просто ці лінії для розрізних передач. Плюс у Амрабата є вільна позиція між лініями, щоб страхувати першу лінію оборони тих півзахисників, які зустрічають першими м'яч. І в цілому все працювало більш злагоджено. Тут немає на екрані одного гравця збірної Марокко, він просто тут не помістився, але в цілому картина зрозуміла. Тобто до цієї картини додайте ще одного нападника, який просто десь там щось чекає. Чекає переходу з оборони в атаку. А в цьому поєдинку Реграгі прив'язав їх до позицій. І оскільки він їх прив'язав, це породило дуелі один в один, в яких, звісно, Франція сильніша. Програні дуелі породжують вільний простір, а вільний простір породжує подальшу дезорганізацію, тому що всі біжать гасити пожежу в те місце, де ця пожежа виникає. Хакімі продовжує виконувати установку грати персонально по Мбаппе і залишає повністю свій фланг, де один залишається Тео Ернандес, який і заб'є цей перший швидкий гол. Тобто це повний тактичний провал збірної Марокко. Точніше, ну, провал не провал, тактична поразка збірної Марокко. Але також треба розуміти той факт, що за Марокко грали взагалі-то запасні захисники. І не просто запасні захисники, а ще й один із захисників основного складу зламався на розминці, його треба було замінити. Плюс в старті вийшов абсолютно травмований капітан, центральний захисник. Тобто, я так розумію, що тренер хотів просто наситити кількістю свій центр захисту і взагалі всю свою лінію оборони наситити кількістю і таким чином триматися. Але я вже говорив багато разів, що захист починається не в лінії оборони, захист починається з того, як ви зустрічаєте м'яч в середній зоні. Або у високому пресингу, якщо ви граєте з високим пресингом. Як ви першими зустрічаєте м'яч. І схема 5-4-1 не дозволяла Марокко взагалі якось зустріти цей м'яч. Розрізати цю структуру не було чимось важким. І далі все зводиться до однієї дуелі, яка і вирішить все. Скільки б захисників ви не виставили. Окей, Марокко тепер треба відігруватися вперше на цьому турнірі. Їм треба знайти слабке місце в обороні збірної Франції. Після попереднього поєдинку французів таке місце, здавалося б, знаходиться на позиції лівого захисника, на позиції Тео Ернандеса, якого Сака возив як хотів, по великому рахунку. Але в цьому поєдинку гол, можливо, ранній Тео Ернандеса окрилив, і Ернандес відіграв прекрасно в обороні. Але слабке місце все одно було. Воно було на іншому фланзі, на позиції Кунде, на позиції правого захисника, тому що Кунде дійсно провалився. Він виграв менше половини своїх дуелей в обороні.
Якщо порівнювати ці показники з показниками Тео Ернандеса, то там взагалі-то 92% виграних дуелей в обороні в цьому поєдинку. Окрім того, Кунде виграв тільки один з 5 нейтральних м'ячів. Ну, це катастрофа для захисника, і Марокко розривало його фланг. Ну, наскільки могло, настільки й розривало. Створило звідти кілька гольових епізодів, скільки б футболістів не бігли Кунде страхувати. Далі пішли, так скажемо, планові проблеми збірної Марокко, тому що Саїс після травми в матчі проти Іспанії з кожною наступною грою грає все менше і менше. Проти Португалії він витримав 60 хвилин, проти Франції попросив заміну вже на 20-й хвилині. І то таке довге знаходження Саїса на полі могло вилізти боком збірній Марокко, тому що після пропущеного голу вони ж пішли високо пресингувати, треба вже щось активно робити, а значить, захисники піднімаються високо і повинні бути готові бігти потім в глибину. А як ти будеш готовий бігти, коли в тебе тільки одна нога здорова? Тут забиває Жиру, через те, що Саїс не може, в принципі, боротися з ним, і все, і паті закінчилось. Але доля так не могла з Марокко. Рахунок 1-0 продовжив триматися. Заміна Саїса, перехід на 4-1-4-1 навіть з дублерами в обороні, але це своя, так скажемо, робоча схема для Марокко, і все начебто добре. Але ви вже програєте 1-0, а 4-1-4-1 гарно підходить для контратак. Дешам проявив дуже велику повагу до суперника. Він грав від Марокко, а не від себе. Марокко любить контратакувати? Окей, ми віддамо їм м'яч і самі будемо чекати свої шанси на контратаках. У другому таймі володіння у Франції взагалі 35%. При тому, що ми розуміємо, що якби Франція хотіла б контролювати м'яч, вона б його контролювала. Сам Марокко хотів би, щоб Франція контролювала м'яч, але Франція штучно віддавала його супернику. Окрім того, Франція штучно опустила себе по полю і штучно підняла по полю вище Марокко. Хоча зрозуміло, що Марокко хотів би, щоб все було навпаки. Навіщо Франція це робила? Ну, все очевидно, щоб підняти вище лінію захисників Марокко, отримати більше простору для Мбаппе і Дембеле в глибині. І це найбільше визнання тренера Марокко на цьому чемпіонаті. Це найбільше визнання його роботи. Чемпіон світу не грає так, як він би, як всі чекають, що він зіграє з позиції сили. Ні. Чемпіон світу грає так, щоб виграти у тебе. А виграти у тебе, дозволивши тобі грати в свій футбол, буде дуже важко. Це визнання. І завдяки такому підходу до Марокко Франція потрапляла в такі ситуації, в які не потрапляли Іспанія і Португалія на чужій половині поля. Вони вибігали в контратаки не в ситуаціях, коли там було 7-8 марокканців і вас двоє-троє, які намагаються це взяти. Ні. Вони вибігали 4 в 3 на свою користь, наприклад. І тут Жиру вже, звісно, мав другий раз ховати Марокко, тому що план Дешама працював ідеально. В такій ситуації Марокко потрібне було якесь диво, яке, до речі, майже і прийшло в кінці першого тайму після удару через себе від центрального захисника.
Але якби таке залетіло, це вже був би якийсь відвертий overperform, тому що, ну, Франція і так не забиває Марокко те, що повинна, а якщо ви ще й будете забивати такі голи через себе, то це вже, ну, якісь потойбічні сили втручаються в цю гру. Але окрім того, не забуваємо, що проблема Кунде у Франції нікуди не зникла. Його як возили, так і возять, і отримують з того якісь гольові епізоди. Але ж як була потрібна марокканцям хоч якась додаткова якість в атаці? Ми говорили це після попереднього поєдинку, що у них просто немає лави для запасних. Не говорячи вже про захисників, окей, там проблема, яка вже йде три поєдинки, до цього вже якось звикла, але ось, наприклад, атака. Треба замінити Ен-Несірі, тому що в нього не йде. Ну от не йде проти Варана, не виходить. Той, хто мав би його замінити, той отримав вилучення в матчі проти Португалії. Тому доводиться випускати нападника з Аль-Іттіхаду. А цей нападник, ну, ні обіграти, ні передачу віддати, ні пробити по воротам. А у Франції виходить гравець, який забиває гол через 44 секунди після виходу. Зрозуміло, що це більше збіг, але сам факт. І гол цей не його заслуга за великим рахунком, а знову ж таки заслуга Мбаппе, який зібрав ще раз навколо себе більше половини складу суперника на гасіння пожежі. Але хоча б один гол Марокко, звісно, мав би тут забити, щоб отримати нагороду за свою старанність, а Кунде отримав би покарання за свою гру у цьому поєдинку. Але їхня удача закінчилась тоді, коли, напевне, Жиру їх в першому таймі не поховав остаточно, щоб ми не отримали ще один півфінал без боротьби. Загалом подивитись було на що, і задумки тренерів вони зрозумілі. Задумка Реграгі з 5-4-1 зрозуміла, але абсолютно програшна. Задумка Дешама змусити Марокко грати з м'ячем, а не проти м'яча – це найбільший комплімент цій команді на цьому турнірі. Тому Мбаппе і Мессі будуть розігрувати між собою, я думаю, не тільки Кубок світу, а ще й наступний золотий м'яч. Звісно, там є і Ліга чемпіонів, але в цілому наступний золотий м'яч, я думаю, має базуватися на цьому чемпіонаті світу, враховуючи час його проведення. І я, чесно, навіть не знаю, як Мессі буде дивитись на Мбаппе, граючи з ним в одній команді, якщо Мбаппе забере у нього цей історичний шанс. Це буде страшний просто психологічний, в першу чергу, виклик. Як можна грати буде з однією командою, яка не дала йому зійти на такий Олімп, куди багато хто хочуть його помістити. А збірна Марокко покидає турнір з високо піднятою головою і визнанням. Визнанням, яке вони заслуговували ще 4 роки тому на минулому чемпіонаті світу. Я вам казав, що тоді збірна Марокко була однією з найкращих на тому турнірі, не дивлячись на те, що вони не вийшли навіть з групи. Але якісно вони були такі ж самі, як і на цьому турнірі. Просто футбол така річ, де ще повинно інколи щастити з результатами. Так, звісно, є ще матч за третє місце, хоча це більше формальність, але мені цікаво, чи Хорватія буде поважати Марокко, чи буде Даліч грати від суперника, чи дасть Даліч м'яч Марокко і буде діяти по плану Франції.
Хоча тут також вже треба дивитися на ситуацію трохи інакше. Бо грати в захисті у Марокко вже просто нікому. Скоро масажисти будуть виходити на поле, тому, можливо, є сенс душити Марокко і діяти за планом Іспанії і Португалії, тим більше, що Марокко більше не є непробивною командою. І, в принципі, їхня мрія втрачена. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте обов'язково все, що ви сьогодні почули, ставте лайки і найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.